Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері програма «ПостФактум». У студії працює Анастасія Іванова. Про тенденцію вчинення правопорушень дітьми та підлітками, а також що саме їх спонукає до цього, сьогодні будемо говорити з Миколою Басарабом, керівником ювенальних поліцейських на Буковині, а також Лілією Рачковською, психологинею, коуч-тренеркою та директоркою міста Добра. Вітаю вас!
Вітаю.
Пане Микола, перше питання до вас буде.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи є тенденція щодо збільшення правопорушень, власне, дітьми та підлітками і що зумовлює це?
Я б сказав, що якщо характеризувати загалом криміногенну ситуацію в середовищі дитячому на території Буковини, то не дивлячись на те, що ми працюємо і живемо в умовах воєнного часу, обстановка в цьому середовищі і контрольована, і стабільна. Більше того, ми маємо тенденції до зниження рівня злочинності. Якщо говорити навіть в порівнянні з минулим роком, то злочинів вчинено дітьми на чотири відсотки менше. А як переважно шістдесят відсотків і більше, ну, традиційно вже щороку це злочини так званого майнового спрямування.
Які переважно ці злочини?
Це крадіжки, це пограбування, шахрайства. Вони якраз у загальній, скажімо так, в загальній картині злочинності переважають.
Це більше підлітки чи все-таки діти?
Ну, для нас є юридично правильне поняття діти. Діти – це особи, які досягли вісімнадцятирічного віку.
Але зрештою, як ми розуміємо, так, підлітки це, здається, там старше одинадцяти-дванадцяти років.
Ну, я б сказав, що більше все-таки кримінальних правопорушень вчиняються особами після чотирнадцяти років. Власне кажучи, загалом суб'єкти вчинення кримінальних правопорушень, ми говоримо про саме кримінальні правопорушення, це е, настає відповідальність шістнадцятирічного віку лише по окремим видам злочинів з чотирнадцятирічного віку. Тому суб'єктом вчинення кримінального правопорушення ми якраз розглядаємо дітей віком від чотирнадцяти років і старше.
Пані Лілія, скажіть, будь ласка, що, власне, спонукає дітей в такому віці от вчиняти такі правопорушення?
Ну, в першу чергу можу сказати, що це іде вплив сім'ї, тому що все, що дитина робить, це вона бере своїх батьків. Це асоціальні сім'ї, де батьки вживають алкоголь або наркотики, де дитина краде не через те, що вона так розважається, через те, що вона хоче мати той самий телефон, який є в її однолітків. Можливо, вона хоче з'їсти той смаколик, який батьки їй ніколи не купували. Не можу сказати, що це тільки сім'ї, також випадки, коли дитина попадає під вплив компанії, коли вона хоче бути своєю, коли вона робить те, що їй кажуть старші однолітки. І знову ж таки, це пов'язано з тим, що дитини немає авторитетів вдома в сім'ї. Вона шукає авторитету і впливової людини Там, в цій компанії. Тому якщо їй кажуть, що їй потрібно вкрасти, то вона це вкраде. Е, часті випадки, коли вдома тотальний контроль, коли дитині все забороняється взагалі. І тоді вона хоче таким чином показати, що вона все ж таки вже доросла, що вона самостійна і що ці правила на неї не діють. Що вона...
Тобто це якісь крайнощі, або не дивляться, або навпаки занадто.
Це крайнощі. Так, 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 так. От.
Власне, військовий стан якось впливає на це чи ні?
Ну, звичайно, військовий стан вплинув на психіку дітей, в них підвищилась тривожність. Не можу сказати, що це стосується нашої області, нашого регіону, але в цілому більшість дітей, які виїхали з своїх місць проживання, вони не розуміють, що сталося, тому що з ними ніхто ніколи про війну не говорив, ніхто не був готовий. Батьки самі не можуть розповісти, тому що і з ними ніхто не говорив про війну. І дитина, коли вона виїжджає з свого місця проживання, коли вона залишає свою улюблену квартиру, свою улюблену іграшку, вона не розуміє, що буде далі. З'явилося це відчуття такої незрозумілості, небачення наступного майбутнього дня. Вони не бачать цього. Ну, більше цього це, напевно, тривожність все ж таки. Сум, гнів, можливо, десь на кривдника, але тривожність і сум.
Власне, ми зараз говорили про місце проживання. Скажіть, будь ласка, чи багато випадків, коли діти тікають з дому?
Ну, загалом традиційно до двохсот випадків щорічно реєструється таких фактів.
Причини які?
Якщо говорити про статистику минулих років і тенденції, о, то ми можемо сказати, що цих фактів на сьогоднішній день на двадцять відсотків зареєстровано більше, ніж в минулому році. Разом з тим ми це пов'язуємо з причинами того, що все-таки в минулому році були більш суворі заходи, обмежувальні, пов'язані з комендантською годиною. В даному випадку і на даний час у нас трішки ці речі послаблені, відповідно, і контроль з боку батьків за дітьми також послаблений. Але якщо рахувати, ну, і порівнювати статистику з періодом до війни, то у нас приблизно стабільна картина, нема серйозних тенденцій до росту. Не беремо до уваги особливості початку війни в минулому році.
Це, власне, через те, що неблагополучна сім'я, чи якісь інші причини є, чому тікають?
Ви розумієте, в кожному випадку причини індивідуальні, і ми підходимо до кожного випадку індивідуально, незважаючи на те, що у нас одинакові алгоритми реагування на такі події, а реагуємо ми на них таким чином, як реагуємо на факти, пов'язані з умисним вбивством. Тому що е, наша задача знайти в найкоротший проміжок часу дитину, щоб вона не стала жертвою злочину або щоб не потрапила в ситуації, яка би загрожувала їхньому життю і здоров'ю. Не можна е, статистику е, зводити до того, що це проблема неблагополучних сімей, це сім'я, це проблема будь-якої сім'ї може бути. Але разом з тим ми можемо сказати, що приблизно від шістдесяти до сімдесяти відсотків випадків покидання домівок дітьми причиною цього є, значить, сімейні питання або пов'язані з послабленням чи відсутністю контролю за поведінкою дітей, або ж через сімейні неурядиці. Якщо говорити про загальну статистику таких випадків, то сорок п'ять відсотків випадків, коли втрачено зв'язок з дитиною, ну, значить, це речі не пов'язані з самовільним покиданням домівки. Тобто діти не втікають, не втікають майже в п'ятдесяти відсотків випадків з дому. Просто в той момент батьки втрачають з ними зв'язок, звертаються до поліції через те, що не знають про місце знаходження своєї дитини. Разом з тим, знову ж таки наголошую, у сорока відсотків випадках це відсутність контролю за поведінкою дітей або невиконання батьківських обов'язків, а приблизно ще двадцять відсотків випадків це коли дитина вже покидає самовільно сім'ю через, власне, сімейні проблеми.
Власне, в таких випадках з ким доводиться працювати більше? З самими батьками чи з цією дитиною, яка вирішила покинути домівку?
Ну, певним чином, напевно, з батьками. Тому що, в першу чергу, від батьків ми, напевно, скорше дізнаємося, які в них вдома побут, які в них вдома правила, що не так. Але якщо це родина, в якій батьки неналежним чином виконують обов'язки, де вони взагалі не цікавляться своєю дитиною, то тоді з дитиною. Но в цілому це повинна бути комплексна робота і соціального працівника, і психолога, і ювенального поліцейського, для того, щоб кожен свою роботу робив і спілкувався на рівні і з дитиною, і з батьками, пояснити батькам, як їм поступити так, щоб в майбутньому дитина не втекла. І дитині сказати, про що вона може підійти, якщо вона не може підійти до своїх батьків, то нехай вона підійде до вчительки, до якогось дорослого, якому вона довіряє.
Власне, от які стани цих дітей, тобто якщо дитина все-таки наважилась піти з дому, так, її знаходять і її повертають назад. От що тоді з дитиною? Тобто от хотіла втекти і не вдалося, знову повернули туди ж саме.
Ну, це знову ж таки залежить, з яких ситуацій вона втікала, але це відчуття сорому, провини, напевно, і злість, тому що вона зла, що все ж таки їй не вдалося.
Угу.
Дуже часто ці діти сумують, тому що вони повертаються саме в ті умови, в яких вони хотіли від, ну, піти. Тому, ну, радості там точно немає.
Чи бувають випадки, коли діти повторно втікають?
З ста вісімдесяти дев'яти випадків, які були в, в цьому році зареєстровано, тільки семеро дітей – це ті, які систематично залишають домівку. Ці діти перебувають на профілактичному обліку поліції. Звісно, ми в кожному випадку з'ясовуємо причини та умови, які сприяли чи втрати зв'язку з дитиною, чи втечі з дому. У таких випадках є і об'єктивні причини, пов'язані з психологічними особливостями дитини. Ну і, звісно, ми з такими дітьми працюємо комплексно, не тільки поліцейські, а й психологи, наші колеги.
От зазвичай це от вам, до вас звертаються батьки, так, що пропала дитина.
Так, так.
А бувають випадки, коли дитина до вас звертається з тим, що ну, от не хоче вона там перебувати?
Звісно, такі випадки бувають, і дитина має право не тільки до нас звернутися, а й до соціальних служб, до органів опіки і піклування чи навіть до притулку з самозверненням про те, що ну, вона з якихось причин не хоче повертатися додому. Ми в кожному такому випадку працюємо і в кожному випадку після знаходження дитини ми з'ясовуємо, чому вона покидала домівку, і приймаємо рішення про доцільність повернення цієї дитини в родину, тому що часто, ну не часто, але все ж таки бувають випадки, пов'язані з тим, коли дитина стає жертвою жорстокого поводження, коли вона потрапляє в складні життєві обставини, і ми навіть в інтересах дитини, забезпечуючи їхню безпеку, її, ми вилучаємо таку дитину разом з службою у справах дітей з, з, з домашнього середовища, тобто не повертаємо її додому. Додому. Якщо говорити загалом про статистику вилучених дітей, то на території Буковини за десять місяців дев'яносто три дитини вилучені з обстановки, яка загрожувала їхньому життю і здоров'ю. Це не тільки з родини, а взагалі. От. Ці діти влаштовані, одні повернуті в сім'ї з часом, коли ну, фактори, які свідчать про небезпеку, минули, інші влаштовані в заклади соціального закладу, медичні установи або в патронатні родини чи інші форми сімейного виховання.
Власне, психологічний зрив у підлітка чи у дитини. Як це проявляється? Це навпаки надто активна поведінка чи надто пасивна? Як це зрозуміти?
Ні, немає такої, таких крайностей. Зазвичай це зміни, будь-які зміни в поведінці дитини. Якщо батьки уважні і вони своєю дитиною цікавляться, вони зразу звернуть увагу. Це можливо упасти успішність в школі, це вживання алкогольних або наркотичних речовин, це часті прояви агресії або жорстокості, це розлади сну і харчування. Дитина починає дуже сильно цікавитися своєю вагою, своїм зовнішнім виглядом, не спить, дуже багато часу проводить в телефоні, в школі взагалі ніч-, нічим не цікавиться і, і вона в такому пригніченому стані. Її...
Тобто це все можуть помітити не тільки батьки, а також і вихователі в школі.
Це, да, оточення, так. Так, тому що, ну, той, хто спілкується багато з дитиною в школі, це, напевно, також дуже важливо, тому що коли е, вони спостерігають за учнями, вони знають, як дитина поводить себе в тій чи іншій ситуації. Коли вона поводить себе вже не так, це вже є дзвіночком для того, щоб звернути увагу.
Зрештою, можна сказати, що не тільки батьки відповідальні за своїх дітей в таких ситуаціях.
Ну так, звичайно, в школах, я думаю, що вчителі дуже багато часу з ними проводять, і вони, як ніхто, мали би звернути увагу навіть на те, як себе дитина поводить і які моменти є, що їх, ну, щось їм не сподобалося в поведінці, в поведінці дитини.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, от нещодавно в Україні знову розпочалася так звана хвиля флешмобу суїцидів серед підлітків. Розкажіть, будь ласка, чи були випадки в нашій області, в Чернівецькій, і взагалі, ну, статистику таких випадків?
Ну, що стосується суїцидів, так званого флешмобу, я не можу підтвердити таку інформацію, що такий флешмоб існує.
В мережі поширюються такі чутки просто.
Я такої, ну, чутки поширюються, але на сьогоднішній день ми не маємо підтвердження таких чуток.
Угу.
Причому ті факти групових спроб чи суїцидів, які мали місце на території держави, абсолютно на сьогоднішній день не пов'язані між собою, і кожен з них має індивідуальні причини.
Як і кожен з тих випадків самоушкоджень чи суїцидів, які мали місце на території нашої області. Тому я не можу підтвердити цю інформацію про діяльність так званого флешмобу. Звісно, діти цікавляться цим питанням через свої індивідуально-психологічні особливості, через об'єктивні і суб'єктивні причини. Це притаманно було будь-якому історичному періоду у нас не тільки в цьому році, а й в минулому році. Звісно, що мають місце і групові суїциди, і вони мали місце на території України і в інші часи.
Це більше підлітки вже, так, десь?
На, на щастя, на території нашої держави, на території нашої області такий груповий суїцид останній раз був близько двох років тому, і він ніяк не був пов'язаний з діяльністю чи функціонуванням там різноманітних сторінок в соціальних мережах, інформації і чи діяльності якихось антисоціальних груп в мережі інтернет. Разом з тим, діти, не находячи, не знаходячи виходу і не знаходячи інструментів для розрулювання своїх проблем, і вони цікавляться це не тільки в соціальних мережах, але і відповідно і в меседжерах і так далі. І звісно, що цікавість дітей прогресивно збільшує кількість підписників певних і телеграм-каналів, чи каналів в інших меседжерах. Ми можемо це говорити навіть на прикладі діяльності групи «Рідан», де впродовж там, доби до кількох тисяч підписантів заради цікавості збільшувалася аудиторія певного телеграм-каналу. Деколи ці речі можуть бути інспіровані навіть нашим ворогом. ворогом. На щастя, на території нашої області таких речей немає. Значить, ми взагалі спостерігаємо і фіксуємо зменшення кількості суїцидів. Якщо порівняти з минулим роком, то в минулому році було два-чотири суїциди, вчинених дітьми, а в поточному році тільки один. От, у двадцять першому до війни також один такий факт був е, зафіксований. Стабільною їх кількість самоушкоджень, причому вчиняючи чи суїцид, чи самоушкодження, тобто е, дитина не завжди е, чекає і надіється на смертельний наслідок. Часто це прояв
Привернути увагу просто.
ну, прояв такої поведінки, яка спрямована на привернення уваги. Тільки оця експеримент такий, таким чином звернути на себе увагу, часто може закінчитися якраз небезпечними наслідками. Тому ми також з'ясовуємо у кожному такому випадку причини І негайно вживаємо тих заходів, що які би нам дозволили їх усунути, щоб дитина була в безпеці.
Скажіть, будь ласка, як можна випередити оцей от випадок суїциду?
Ну, я знову ж повторюся, треба бути уважним до своїх дітей. Тому що як тільки дитина починає вести будь-які розмови про те, що вона не хоче жити, що їй це все набридло, суїцид – це усвідомлене позбавлення себе життя. Отож, дитина шукає шляхів, як Микола Миколайович вже сказав, вирішення життєвої ситуації, з якою вона не може впоратись. Тому дуже важливо, як тільки ви чуєте про те, що дитина, бачите, заходить на якісь сайти, які стосуються смерті, говорить про смерть, починає роздаровувати свої речі, які вона дуже хотіла, втрачає інтерес до тих речей, якими вона цікавилася, дуже часто каже, на що мені жити, мені нічого не потрібно, я нікому не потрібна, я не хочу жити, я тут просто не, я навіть не знаю, для чого я тут. То батькам потрібно слухати своїх дітей, тому що дійсно, можливо, такі випадки, коли вони маніпулюють, і ці випадки приводять до летальних наслідків, але є такі випадки, коли дитина дійсно прийняла таке рішення, тоді дуже важливо своєчасно звернутися до спеціаліста, тому що просто розмова з батьками вже може не допомогти. Потрібен спеціаліст, який буде, можливо, там потрібна терапія, можливо, у дитини там депресивний стан, можливо, в неї щось трапилось таке, з чим дитина сама споратись не може.
От якщо, власне, дитина намагалась вчинити цей е, суїцид, чи важливо з нею працювати ще опісля цього?
Звичайно, з нею потрібно працювати дуже багато після цього, і це повинні бути саме спеціалісти. І, напевно, навіть вже не психолог, а психіатр, оскільки це було, ну, дитина намагалася позбавити себе життя, значить, є щось таке в її житті, що їй не дає жити, і що, через що вона не хоче жити. Це дуже важливо, і це треба довго, і продовжувати цю роботу дуже довго і дуже ретельно, тому що, ну...
Здебільшого це нав'язують думку, чи це дитина сама якось приходить до цього от розуміння, що...
Ні, це дитина сама приходить. Ну, можливо, звичайно, є випадки, коли, ну, можливо, булінг якийсь, де діти дуже емоційні, дуже ранимі. І тому що для, проблема, яка для нас є незначною, для дитини це цілий світ. І, можливо, її хтось образив, або вона щось зробила таке, за що вона знає, що буде покарана, і вона не розуміє, що це, ну, це не суттєва проблема, що це можна проговорити і вирішити. Вона це сприймає дуже близько. Зазвичай це дитина сама приймає рішення про те, що вона хоче позбавити себе життя.
От ми говоримо про порушення, так, а от тепер цікаво, як пояснити підліткам і дітям, що таке взагалі закон і чому варто дослухатись до цього закону і дотримуватись його, і які роботи ви проводите.
Ну, ми, ми, якщо говорити десь про статистику чи напрямки, в яких ми це здійснюємо, то, безперечно, ми працюємо з дитячим середовищем і працюємо на профілактику, на попередження і в сімейному середовищі, і на вулиці. І існує комплекс, цілий комплекс заходів, безпечна школа, до якого залучені не тільки ювенальні поліцейські, але й працівники патрульної поліції, різні служби, які е, забезпечують превенцію і роботу з дітьми у їхньому середовищі, починаючи від шкільного подвір'я, вулиць, які розташовані ну, навколо закладу освіти, так і, безперечно, в самому закладі. Якщо говорити про Ті напрямки і про які речі ми працюємо з дітьми безпосередньо, то ми проводимо як і правовиховні, ознайомчі, попереджувальні бесіди, проводимо інтерактивні заходи з дітьми, причому, знову ж таки, наголошую, не тільки поліцейські з ювенальної превенції, але й представники інших служб. Ми умовно їх можемо розподілити на, так би мовити, стандартні превентивні лекції чи заходи, назвемо їх так, так і спеціалізовані інтерактивні заходи по типу урок з поліцейським, стоп-булінг, профілактику домашнього насильства. Залучаємо ми різноманітні інструментарій і, і фахівців з галузі психології. Ну, для прикладу, є така дуже цікава інтерактивна гра «Коло безпеки», яка може в такій ігровій формі довести і пояснити дитині, починаючи від домашнього насильства, загроз в інтернеті, значить, профілактики булінгу. Тобто ми стараємося урізноманітнити наші превентивні заходи в школах чи в закладах освіти будь-якого рівня, щоб вони будувалися на безпосередній участі дитини в комунікації з поліцейським, для того, щоб дитина не виглядало це так, як в радянські часи, що прийшов і розказав, що якщо ти порушуєш закон, значить ти отримаєш штраф.
От, власне, да, цим треба лякати чи ні?
Ні, абсолютно. Ми, ми підходимо до зовсім нових моделей в роботі поліції, в тому числі, які будуються на покращенні комунікації і розуміння дитиною, що поліцейський – це, це захисник, до якого можна звернутися за допомогою, порадою в будь-який період доби.
Я вам дуже дякую за таку корисну інформацію, я гадаю, для батьків сьогодні. А глядачам нагадаю, що у студії був Микола Басараб, керівник ювенальних поліцейських на Буковині, та Лілія Рачковська, психологиня, коуч-тренерка та директорка міста добра. Дякую вам ще раз, на все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.